Чи вміють чотирилапі друзі розпізнавати своє ім'я? Які прізвиська все ж обрати – короткі, які можна було б з легкістю запам'ятати, чи навпаки довгі? Відповіді на ці питання мої колеги шукали у міському притулку для тварин.
Марина Михайлик розповідає, до міського притулку потрапляють чимало безхатніх тварин різної породи та віку. Незалежно від цього, персонал установи намагається креативити, дати кожному з них прізвисько, котре якнайкраще з ним асоціюється.
Коли к нам потрапляють до притулку тварини, ми ж не знаємо, як їх називали до цього. Тому ми придумуємо нову кличку. Згодом, з часом вони і привикають і до нової клички. Для того, щоб не перейменовувати, то треба подумати над кличкою раз і назавжди. Нам подобається називати нестандартно, якось з юмором: фасольки, кукли, чупи, батон.
Пухнастик, відгукнись – занадто банальне звернення для господарів, які прихистили тварину. Марина радить відповідально підійти до вибору імен, проявляти фантазію, при вихованні розмовляти лагідно, заохочувати смаколиками або цікавими іграшками. Бажано привчати тварину до нового ім'я на ситий шлунок.
Не рекомендується використовувати людські імена та клички колишніх вихованців. Кличка собаки повинна бути короткою, краще з двох складів. Якщо собака буде жити у великій родині, ім'я повинно бути досить простим і зрозумілим всім її членам сім'ї, щоб легко було запам'ятати та зручно вимовляти. Намагайтесь підібрати унікальне ім'я, не таке, як у сусідів, друзів, щоб не було плутанини.
Навіть якщо з ім'ям вже визначились, не завадить потурбуватися і про жетони для тварин. Вони допоможуть розшукати загублених домашніх улюбленців та зв'язатися з їхнім господарем. У міському притулку для тварин завдяки таким адресатникам неодноразово вдалося знайти місце проживання чотирилапих.
Жетон, адресатник, бірка, медальйон для собаки – все це назви одного невеликого, але край корисного та важливого аксесуару для собак чи котів. Це металева пластина з контактними телефонами або адресою. Якщо ваш улюбленець загубиться, а від цього не застраховані навіть найбільш виховані та розумні тварини, то будь-який перехожий зможе допомогти йому повернутися додому. Замовити чи купити адресатники можливо в зоомагазинах міста чи замовити через інтернет. Будьте відповідальні за безпеку домашнього улюбленця. Були такі випадки, коли к нам потрапляли домашня тварина, але без ніяких, без ніяких ознак. А якщо по неї був адресатник, то людина, котра її знайшла, би зразу б зателефонувала.
Наразі у міському притулку для тварин понад п'ятсот перебувальців. Більшість із них мають свої прикольні імена. Навіть якщо до цього їх звали по-іншому, завдяки увазі персоналу чотирилапі з радістю відгукуються на нове ім'я.
Минулий рік був дуже важкий, але доволі плідний, в тому числі й для нашої установи. Маємо дуже багато планів, які повинні покращити міський притулок для тварин. Радіємо, що плідна співпраця з керівництвом міста продовжується. Вдячні за небайдуже ставлення, підтримку в непрості часи, в тому числі активним мешканцям Кам'янського.
Привчити до нового імені багатьом господарям не вдається одразу. Але якщо ви все ж досягнете мети, і ви, і ваш пухнастик отримаєте чудовий досвід з цього питання.